У дорогу в ці хвилини рушає чергова колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Загалом понад тридцять фур із найнеобхіднішим. Мешканці яких міст отримують довгоочікувану допомогу, розповість Анна Лукашук.
Ось ця колона вантажівок у рамках гуманітарного рейсу Ріната Ахметова цього ранку вирушає до Маріуполя. Вчора туди вже поїхало тридцять чотири машини. Сьогодні відправляється стільки ж. У них набори продуктові, гігієнічні та дитячі. У цьому рейсі акцент роблять на набори для малюків. За ці два дні у зону АТО їх відправлять п'ять тисяч. Один такий включає у себе суміші, соки, каші, підгузки.
До конца октября мы планируем доставить в Донецкую и Луганскую область двадцать тысяч детских наборов. Это закроет потребность в данных регионах на пятьдесят процентов в детском питании. В детский набор у нас входят э, молочные смеси, детские каши, фруктовые пюре, овощные пюре, а также памперсы и соки.
Загальний об'єм допомоги, що відправить до кінця тижня гуманітарний штаб «Поможем» при фонді Ріната Ахметова, складає одну тисячу сто тонн, у тому числі дев'яносто вісім тисяч продуктових наборів. Гуманітарку, що надійде до Маріуполя, там розвантажать і розфасують волонтери. Відправлять до Донецька, Амвросіївки та Старобешево. Нагадаємо, що усього у рамках гуманітарного рейсу Ріната Ахметова на Донбас буде доправлено більше десяти тисяч тонн допомоги. У населені пункти Донецької та Луганської областей уже направлено близько шести тисяч тонн. З Дніпропетровська Анна Лукашук, Гаррі Вагнер, События, канал Україна.